Говорячи про час, про змінність нашого життя, чому ми можемо вчитись? Можливо, смиренню. Ми можемо усвідомлювати своє обмеження, бо ми час не контролюємо, правда? Ми живемо в просторі часовому, ми не контролюємо час. Ну, десь контролюємо свої дії, свої вчинки, якісь процеси, але насправді від нас дуже багато чого не залежить. І час плине і з нами, і без нас. І коли ми усвідомлюємо своє обмеження, ми можемо змиритись. Ми можемо змиритись перед Богом, який все влаштував, який має свій план, який ми не можемо до кінця осягнути, але незалежно від цього, Бог суверенний, Бог досконалий. Ми не можемо змусити, знаєте, народитись, коли час вмирати. Ми не можемо змусити врожаю збиратись, коли час сіяти. Та не все під нашим контролем, але під Божим. Тому смирення перед непідконтрольним.